Діти, усе, що нас оточує, люди, тварини, вода, світло, повітря, містять багато таємниць. У природі нас постійно щось дивує і породжує безліч запитань. На багато з них ми разом знайдемо відповідь, виконуючи прості експерименти. Лише пам'ятайте про те, що досліди треба завжди робити під наглядом дорослих. Сьогодні ми помилуємось красою квітів, що розцвітають. Чи можуть розцвітати паперові квіти? Звісно, ні, скажете ви. Проте не поспішайте з відповіддю. Спробуйте створити диво своїми руками. Нам знадобиться широка ємкість з водою, кольоровий папір, бажано двосторонній, олівець, ножиці. Намалюйте на папері квіти і виріжте їх. Загніть пелюстки до центру. Покладіть складені квіти у ємкість з водою і спостерігайте за ними. Квіти розкриваються. Чому так відбувається? Волокна, з яких складається папір, під час намокання поглинають воду, набухають і намагаються розпрямитися. За бажанням повторіть дослід з різними видами паперу. Поділіться результатами свого досліду.
На одну таємницю природи для вас стало менше.